Всім доброго дня! Вітаю знову всіх на кризі. У нас відлига, але ще можна знайти місця, невеличкі такі водойми, де ще залишився лід. Так що завдяки інформації, скажімо так, від знайомих, друзів вдалося знайти таку водойму, і ми зараз знаходимося на ній і починаємо нашу риболовлю. Як завжди, у нас безмотилочка, жерлиці. Так що все по порядку, як то кажуть, будемо ловити зараз живця. А якщо попадеться більш крупна якась риба, будемо тільки раді.
Балансир, двойку рапалок. И блядь, хуярит судака в заброс. Это буквально пока снег валил, понял? Он через полоску полные танки, такой полтора-два судак. Вот он ходом и шел, понял меня?
Прокльовує плотвічка. Іноді не крупна. Ну, я так понял, що на баланс піймали. Да. Окунька непоганого. Бачите, плотвічка живцова клює. До речі, друзі, поставив сьогодні вже новий кивок, такий, як ми продаємо, тому що багато хто
Леха, вот это вот на глубинах. Ты ходишь, и
писав мені в коментарях, що я якби пропоную вам не ті кивочки, на які сам рибачу.
Дятел матроса в ладоши и радуешься. Пять, семь.
О,
семь десять недостойный, да?
бачите, живчики клюють.
семь шесть, да?
Вирішив я
Толстый, блядь, я сейчас
почати риболовлю
Сдох Максим и хуй с ним.
на мормишку, яку називають сирний кубік. Зараз покажу вам її.
Кричит на твои почки.
Ось, бачите, яка. Ось така мормишечка. І на неї, в принципі, як бачите, от, клює плітка і е, також на неї в мене на першій лунці, я ще не знімав, клювали непогано йоржі.
Остановил, оно не прошло. Где? Вот здесь.
Когда? Вчера?
Сегодня.
Серьезно?
Да, так тупняк, тут кирпич, но по губам, понял. Ты хороший тут.
Да есть, живут.
А их подкололи просто нормально.
Ну, була покльовочка така досить яскрава. Але
У нас даже на Хильчу кто-то вылазил там с Трехолесья.
зараз будемо цих плотвічок ставити на живця. Змінимо трошки гру.
Саша кошевой такий любить.
Любить страшно. Каже, я чувствую. Я його чувствую. А що він буде чувствувати, коли цей? Ну, чесно кажучи, я...
Яка мормишка, яка
У мене гвоздекубік. Сирний. Сирний кубік.
О, та ти що?
Лови.
Ні, кидати не треба.
Я вот так вот.
А.
О,
Це хто там такий?
це кусок такий. Вообще клас.
Огонь?
Огонь.
Багато риба дрібна і багато холостих. Бачите, окушки пішли на той самій, на той самій лунці. Ось така мормишечка. Що я вирішив її спробувати, бо дуже гарно замовляють ці сирні кубики. І думаю, невже вона так працює? Ні, ну я ловив на всякі жовті, на жовті кембрики, на жовті бусинки.
Останньому льоду я ловлю. У мене ехолота ще немає, зараз її скупаю їду. Теж заліву там. А я лак
Щось трогає обережно, мабуть, плотві.
На лісотку, бачиш, не клює так.
Що?
На лісотку так сильно не клює.
Ну да. Оце цей кубик для мене, для самого. Типа відкриття. Я бачу, його щось всі купляють. Купляють, купляють. Думаю, чого його купляють? А на нього клює, оказується.
Там Salmo пятнадцать.
Оказується, на нього клює.
У вас теж немає.
Так що, Віталій Васильович, є хороший повод заїхати в магазин перевірені снасті на Подолі. За сирними кубиками. Або замовити по новій пошті. У нас відправочка кожного дня. Так що постійно поповнюємо асортимент наших безмотилочок.
Чудово. Ну покажи, що це таке.
Так тобі як, закинути? Тут же ж лід стрьомний, то ми можемо так показати, <laughs> що вже не треба буде нікому.
Ей.
Ніч- Нічого.
Ну, типу уралки з цим.
Типу уралки, да, з,
Угу.
з кубиком. Раніше бусинки, да, ставили, або кембрики.
Да, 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 да.
А зараз, бачиш, кубики популярні.
Фіг його знає. Ну так якщо такий кубик є, то його сюди можна забити.
Можна. <laughs>
І він буде тобі кубик і не кубик.
Ну, по ідеї, да. І така мормишка в нас є з тілом лісотки. Ну, правда, там, ну, не такі прям жовто, жовто-жовто, а з золотим кубиком є. Ну, ще можна переїхати теоретично. Ну, мабуть, мабуть, тільки теоретично. Ах. Плотвічка прокльовує на сирний кубик. Трощи, трощи, що ти трощиш? Що ти трощиш?
Трещить, але тримає поки що. Ну, невідомо, що тут по жерлицях, ну. Раз стільки білої риби тут повинна щука по-любому бути. Питання з розміром її, ну. Чого ти смієшся? А, Віталік?
А?
Чого смієшся, кажу?
Та мужчина там.
Історії, історії.
Говорить, візьму, візьму зараз мотиля,
Ага.
піймаю, прийдеться тобі виставляти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. А якщо не піймаю, тим более. Ну, тут же йдуть історії рибацькі, як завжди.
Назавжди думку, що воно вийшло.
Тому тут, тут, якщо ти, наприклад, вирішиш там лишатися там до трьох, тоді на он тобі рибку. Будеш ставити, ні? То ми можемо цей. А якщо ні, то нема, ну, нема смисла.
Угу.
Якщо ти типа там до часу, як ти кажеш, чи до дванадцяти, там воно тільки в час починає клювати.
Якщо да, то да, якщо ні, то ні.
Та підходь, що ти. Нормально, нормально. Я его чувствую.
Я отут і поставлю тут, да?
Ставь, а чё нет? Раз тут біло крутится.
Такий хищник должен быть.
О, і окунь крутить.
О, бачиш, о.
О, то нормальный окунь, да?
Ну да, тут воно треба його ходити, шукати. Там, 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 там кілограм, там п'ять кілограм.
<laughs> Да.
І під вечір багато.
Ну, п'ять і п'ять, п'ятнадцять.
Вон, окунчик.
Шик.
Ідеальний.
Да вроді би всі без мало ще.
Бачите, обережні покльовочки.
І два кошели. Да вроді би оба більше.
Ну.
А морозы не обіцяють, да, на ближчий час?
Ні, вроді би ні.
Наступний тиждень морозів не буде, а от
Блядь, вообще зими не буде, блядь.
З шостого, там, з сьомого щось, щось малюють, але воно ще ж може помінятися.
да.
триста раз.
Ну, то ви хоча б мінус тридцять на тиждень.
О!
Побігли би по, по Дніпру би половили.
Оце флажок чий упав.
Де?
Чи то воно так?
А чого він упав? Він нікуди він не упав.
А де ж воно?
Флажок взагалі-то не падає, а встає.
Да.
Навпаки.
Флажка поднимается.
З віком він вже, з віком він падає.
Є у тебе тройник, ти казав?
Це в тебе може, это, а
Що?
Тройник є?
флажка поднимается.
А, тройник? А у тебя что, жерлицы закончились? Ну, сейчас дам.
Ні, ну.
Подивись у паспорт, якийсь там у тебе піднімає.
У тебя крупно чи ні?
Так я ж не говорю за тебе.
Ну хороше.
Хороша?
Та, ну.
Чи тобі вже хватить? Ну, останнє.
Та хватить, хай буде.
Останнє за ваше бажання. То тройник в ящике, зараз дам. Один тобі?
Да, давай я хоч перев'яжу цей.
О, бачите? Пліточка на кубик. Гарно реагує, я так бачу. В порівнянні з іншими у мене частіше клювання. Повторювати не хоче. Оп! Друзі, дав по, дав по зубам і начебто непоганій рибі. Мені так здалося. Зупинила так цікаво.
Вночі був мороз. Хоча в Києві не було. В Києві відлига, а тут, бачите, я тут поряд з бровочкою. Ну це і класно. Тому що рибка завжди десь тримається біля бровки. Скоріш за все, ніде нічого хорошого не буде. Ну,
Скоріше за все.
приключення — це завжди хорошо.
Але він щось, бля, ну.
От, Андрію, сьогодні ми за перші там пару годин було спіймано три таких окунька, ну приблизно от такого розміру. І всі три вони були спіймані з цієї лунки. Що цікаво. Ну, скажімо так, з цього дуже компактного п'ятачка. В усіх інших містах або дрібна риба, або нічого. Так що, ну, до речі, по всьому каналу цьому дуже багато набито ополонок. Видно, що тут щось було. Щось було. Кажуть, що непоганого начебто розміру риба ловилася. А ти що, ківочок трошки підгибаєш вверх чи що?
Угу.
Угу. Жерлиці поки що мовчать. І Віталій поставив декілька штук. Теж безрезультатно.
Та господи, переїдемо, то не проблема.
Там я тобі покажу, де живцовий окунь ловиться.
Ти мені краще де нормально покажи.
Ну, це я можу показати по першому, де ловився нормально.
А.
А де він зараз, я не знаю. Там люди за льот мінжуються.
Угу.
Незнайомі вони з Олександром Кошовим. Бо були б знайомі, вони б не так казали.
Це точно. Я його чувствую.
Да.
Могучий, могучий.
Та не бойтесь, идите.
Да.
Что с вами вообще?
Ну що?
У Андрюхи, короче, клює. Риба не знаю.
Ні, ну реально по зубам ось в останній дав ще по зубам.
Що робити? Та що робити? Нічого. То, що вирішили, то і робити, да?
Да, ну щось, блін. Нема, нема, нема.
Один градус, да.
Так, що, друзі, я вирішив втікти на берег. Щось не подобається мені, що твориться з льдом. Все ж таки плюсова температура, почав він дуже підступно так тріщати, вода виходить. До того ж риба не ловиться зовсім. Хоч ми і переїхали, але, як оказалося, тут ще гірше. Ситуація і з льодом, і з кльовом теж. Ми розраховували тут на щуку. З Віталієм виставилися, виставили жерлиці, але на жерлиці теж клювань немає. Так що, схоже за все, що риболовлю придеться закінчувати найближчим часом.